Місто Покровськ та Мирноград, ця вся покровсько-мирноградська агломерація. Отже, якщо минулого тижня точилися такі серйозні суперечки з приводу того, чи потрібно тут утримувати території, чи варто відступати, що робити, як робити, кому робити, ГУР висаджувався і тому подібне, то цього тижня було, вочевидь, ухвалено чітке рішення на користь того, що Покровсько-Мирноградську агломерацію ми утримуємо. Це рішення, в тому числі, ухвалене військовим керівництвом, тому що там безпосередньо персона номер один у силах оборони – це головнокомандувач Сирський, він командує цією зараз операцією, і він, виходячи з усіх наявних в нього даних, ухвалив саме це рішення щодо необхідності продовження утримувати райони Покровсько-Мирноградської агломерації. Проблема цієї ділянки полягає в тому, на жаль, що тут немає правильних відповідей. От оцінити це рішення з приводу того, чи варто утримувати Покровськ, чи з нього виходити, немає правильної відповіді від слова взагалі. Тому що зрозуміло, що в нинішній час перебування в місті Покровськ, ведення міських боїв – це надзвичайно витратною історією для сил оборони. При цьому в розумінні того, що у нас очевидно є райони, той же південь ось цієї бульбашки Покровсько-Мирноградської агломерації, де логістики не існує, де в нас в Мирнограді зараз виникають реальне питання щодо відсутності нормальної логістики. І Deep State, до речі, в своїх вчорашніх звітах заявив про те, що Мирноград наближається до ситуації оперативного оточення. Тобто реально може статися оперативне оточення міста за рахунок того, що під загрозою взяття під повний вогневий або фізичний контроль прилягають всі логістичні шляхи до міста. Ну, до цього ми ще повернемося. Але за таких умов, ясна річ, утримувати місто – це надзвичайно велика розкіш, надзвичайно витратні дії для оборонців цієї агломерації. Тому це поганий варіант, як продовжувати утримування. Виходити – це також дуже поганий варіант з кількох міркувань. По-перше, тому що локації типу Мирноград і далі цілий такий кряж висот, скажімо так, до Добропілля та Білозерського, ось це все, це є значно більші, це такі висоти, в принципі, по відношенню до всіх районів на захід. Тобто на захід аж до Павлограду починаються низини. І віддати ці висоти противнику, який дуже потужно тут представлений БПЛАшною категорією, скажімо так, особливо таким підрозділом, як Рубікон, противник просто зробить нам велику біду, яка буде простягатися і на Дніпропетровщину, і високоймовірно, що противник в такому руслі він зможе захопити і Добропілля доволі таки швидко, і Дружківку, і Костянтинівку. Тому виходити з Покровська станом на зараз – це також негативний, дуже негативний і небезпечний сценарій для наших військ. Більш того, третій аргумент, який переважає, скажімо так, шальки терезів на користь того, що треба залишатися, це вихід в поля. Фактично, покидання міської агломерації буде означати вихід в поля. А зараз, в період, коли наближається зима, залишатися в таких зимових умовах в відкритому полі, навіть в бліндажах, навіть якщо там накопані є ці укріплення, вони направду є, ці три лінії оборони на захід від Покровська, але залишатися в відкритому полі під вогнем кабів, проти яких ми не маємо протидії, під вогнем дронів, того ж таки Рубікону, проти якого ми теж поки що не знайшли протидію, це фактично підписати собі смертний вирок. Тому, виходить, шальки терезів переважили на користь того, що потрібно утримувати Покровську мирноградську агломерацію. Сьомий корпус ДШВ відповідальний за оборону тут. Принагідно, до речі, вітаю всіх десантників з їхнім професійним святом, Днем ДШВ, який ми відсвяткували напередодні, 8 листопада. Але сьомий корпус ДШВ заявляв, однак, так, в п'ятницю він робив цю заяву цього тижня про те, що фактично ворог дещо знітився у Покровську, він почав зменшувати свою активність, зменшувати свою присутність і зменшувати кількість своїх атак. Проте, я одразу хочу сказати, що в жодному випадку не треба сприймати такі заяви як категорію того, що щось починає налагоджуватися або що щось починає виправлятися. Тому що я реально бачу такі неадекватні подекуди очікування суспільства про те, що ну нічого, зараз все в Покровську виправиться. Не виправиться. Треба розуміти, що не виправиться. І ця константа, про яку я заявив, що місто ми втрачаємо, я це сказав ще 2 чи 3 тижні тому, вона має бути в кожного в голові, щоб для нас це не було навіть моральним великим розчаруванням. Станом на зараз ворог все ще присутній доволі таки серйозно в південних околицях міста і через ці райони здійснює свою логістику, здійснює своє закріплення. Триває саме через цей район інфільтрація противника далі на північ у Покровськ, на північ, на захід триває інфільтрація противника, на схід триває інфільтрація противника. Саме з цього району півдня. Закрити пробоїну на південних околицях ми не можемо. Росіяни зараз паралельно активно дуже затягують екіпажі своїх пілотів, які супроводжують роботу піхоти і фактично не дають нашим бійцям виконувати ті ж самі логістичні маршрути і протидіяти. Ворожі пілоти – це дуже-дуже велика проблема. Зараз за цей тиждень також росіяни, окрім пілотів і виключно піхоти, намагалися наростити вже і присутність техніки. Зокрема, поки що йдеться про мотоцикли, про пікапи, які вони затягують до Покровська. Треба розуміти, що такий сценарій, він зараз, ну, я не уявляю, що має статися, щоб його виправити. Більш того, президент говорить про присутність у Покровську 341 окупанта, це станом на п'ятницю. 341 окупант – це в нинішніх реаліях це гігантсько багато. Це дуже і дуже і дуже багато.
Ми ще поговоримо про Куп'янськ, тому що так само цього тижня пролунала заява від президента про те, що, мовляв, Куп'янськ готовий до зачистки, і там нібито всього-навсього 60 окупантів. Але, як показує практика, навіть з наявністю 60 окупантів у місті не так то й просто здійснити цю зачистку. Це 60 окупантів, це майже в 7 разів менше, ніж зараз перебуває у Покровську 341 за офіційним повідомленням президента України. Тому маємо розуміти, що ситуація не покращиться у Покровську. Ну, дива навряд чи може статися. Але тут варто розцінювати сценарії. Сценарії можуть бути такі, що найпозитивніші – це якби нам вдалося провести лінію оборони безпосередньо в місті Покровськ по трасі М03, яка тут проходить через місто і є трасою сполучення Дніпра та Донецька. Якби по цій трасі вдалося покласти лінію оборони, це би був ідеальний, найкращий сценарій. Проте він дуже складно виконуваний з точки зору того, що противник зараз просочився, ну, він по всьому місту присутній, він по всьому місту, він навіть присутній от населеному пункті Рівне, який вже лежить на дорозі до Мирнограда. Південніше Рівного бійці 63-ї єгерської бригади, підрозділ Шершні Довбуша, показували, як вони якраз таки вже на околицях, на північних околицях міста знищують ворожу техніку. Ось ці кадри зараз ви бачите на екрані, це саме єгері знищували там ворога, що якраз таки, ну, демонструє, власне кажучи, його присутність по абсолютно всіх локаціях безпосередньо в місті Покровській, вже навіть на його околицях, і населеному пункті Рівне, яке лежить на дорозі до Мирнограда. І зараз відтак виникає такий поміркований сценарій оборони цієї агломерації – це якось утриматися за Мирноград. Хоча зрозуміло, що Мирноград з Покровськом – це як, ну, фактично брати-близнюки. Утримання Покровська дозволяє утримувати Мирноград. А Мирноград росіяни потроху-потроху починають затискати з усіх сторін і справді позбавляти його логістики. І найбільш така, ну, прикра для багатьох бійців річ може скластися, що, можливо, якщо ворог буде мати успіхи, то Мирноград доведеться покинути абсолютно без боїв. Хоча це реально, як і Покровськ, умовна фортеця, яку можна дуже довго ще утримувати і стирати там дивізії противника. Наразі складається не дуже приємний сценарій, але і проти нього теж є протидія. Якщо сьомий корпус ДШВ говорить принаймні про те, що ворог зараз дещо знітився і зменшив свою активність. Станом на цю мить, скажімо так, відбувається перегрупування росіян з точки зору їхнього поповнення військ в цих локаціях. Тому однозначно, що передбаченням на наступний тиждень буде те, що будуть тривати дуже інтенсивні бої у секторі Покровська та Мирнограда. Станом на зараз вдалося, ну, не загасити пожежу, ні, це неправильно буде казати про гасіння пожежі. Станом на зараз вийшло, знаєте, насипати вали піску, щоб пожежа далі не розповсюджувалася. Але за тими місцями, куди цей вал піску не був розсипаний, там пожежа горить в дуже таких масштабних сценаріях. Тому Покровськ ще буде і буде полем битви.